Завжди приємно відвідувати Лозову, бо місто з найкращих в області, зазначила заступник голови Харківської обласної ради Олена Олешко. Днями вона перебувала у нашому місті з робочим візитом. Мета – підведення підсумків виконання робіт з проєкту «Разом у майбутнє».
По-перше, від імені голови Харківської обласної ради Сергія Чернова харківська гостя передала керівнику міста слова вдячності за активну участь у проєктах та конкурсах, які проводяться в масштабах області. Один із них «Разом у майбутнє» профінансовано майже на чотириста тисяч гривень з обласного бюджету. Це п'ятдесят відсотків від загальної вартості п'ятьох міні-проєктів ініціативних груп лозівчан, які стали переможцями у цьому році.
Лозовская міська рада, значит, начинала этот конкурс в две тысячи двенадцатом году, ну, мы все начинали с двух проектов, в две тысячи тринадцатом один проект. А вот в две тысячи четырнадцатом году уже было представлено на рассмотрение в областной совет шестнадцать мини-проектов. Из них победителей пять.
Організатором з усієї підготовчої роботи та з питань втілення в життя міні-проєктів у місті була секретар Лозівської міської ради. За професіоналізм та відповідальне ставлення до обраної справи Тетяні Запорожець вручено грамоту Асоціації міст Харківської області. Це відзнака усіх, зазначила Тетяна Запорожець, і ініціативних груп, і фахівців виконкому, і міського голови. Сергій Степанов переконував, із завзяттям працюватимуть над відповідними проєктами і у наступному році.
Это элементы мотивации, это элементы самоорганизации населения, это те реальные шаги местного самоуправления в реализации тех проблем, которые сегодня есть. Пускай они небольшие, мало того, мы сюда залучим опять и, и инвесторов, и наших представителей малого и среднего бизнеса, что и в принципе определяет жизнь и деятельность нашей Лозовской территориальной громады.
Олена Олешко відвідала Лозівський центр інвалідів, дітей-інвалідів та їхніх батьків. Саме це повна назва громадської організації, відмітила її керівник, бо часто густо і дорослі, які виховують дитину-інваліда, також потребують підтримки. Ольга Шиткова від імені батьків виказала щиру вдячність міському голові за виділення центру приміщення, в якому, до речі, роботи не початий край. Перемога в обласному конкурсі та облаштування сенсорної кімнати – лише початок. У наступному році у басейні дошкільного навчального закладу номер тринадцять малюки вже будуть плавати, запевнила керівник закладу гостей, які встигли поспілкуватися із вихованцями дитсадка. Діти продемонстрували дорослим, як підготувалися до новорічних свят, розказували віршики та співали.
Всегда приятно быть в городе Лозовая, потому что этот город действительно один из лучших в Харьковской области. Сегодня мы посмотрели, посетили четыре мини-проекта, и мы видим, что все работы, которые были обозначены <clears throat> в условиях договора, в условиях конкурса, все они выполнены. Здесь нужно отметить, что Сергей Федорович, конечно, проводит очень большую работу. Я думаю, что в этом, что в две тысячи пятнадцатом году, в виде результата этого года, будет представлено значительно большее количество мини-проектов, а значит, мы можем очень много вопросов решить.
Очень много интересных проектов. И судя по участникам, а это посадові особи э, в основном відділу освіти, и по настроению тех же, э, тех же э, родителей и руководителей общественных организаций, они уже так готовы в две тысячи пятнадцатом году стартануть конкретно.